Опалювальний сезон у Південному розпочнеться з 18 листопада. Про це у своєму відеозверненні повідомив міський голова Володимир Новацький. Розпорядження про початок опалювального сезону було підписано ще 14 листопада. Наразі на міській котельні тривають підготовчі роботи. Першими тепло отримають дитсадки та школи.
Я думаю, що найактуальнішим питанням на сьогодні є це для кожного жителя нашої громади, це є питання про початок опалювального сезону. Хочу запевнити вас, що усі необхідні підготовчі роботи виконані, мережі перевірені, і ми готові до запуску тепла. Відповідне розпорядження я підписав 14 листопада. Опалення почне подаватися з завтрашнього дня, з 18 листопада. І поступово, поетапно, щоб уникнути аварії, щоб тепло дійшло до кожного будинку. Подача тепла, як завжди, буде розпочинатися з дитячих садків, шкіл, лікувальних закладів. Ну і, звичайно, в подальшому буде у всіх житлових будинках, підприємствах, установах на території нашої Южненської громади. Буквально за декілька днів, ну, може, десь і до кінця неділі, але ми постараємося якомога швидше. Всі жителі громади мають бути з теплом. Я прошу всіх поставитися з розумінням до цього перехідного періоду. Ми запускаємо тепло, як ви розумієте, в умовах війни, постійних тривог, атак, тому робимо все акуратно і безпечно. Я наперед дякую всім за терпіння. Інколи нам приходиться чекати довше, ніж хочеться, але ми робимо все можливе, щоб кожна домівка була з теплом своєчасно.
Після запуску дошкільних та навчальних закладів тепло почнуть подавати у квартири мешканців. Житлові будинки підключатимуть поетапно, по мікрорайонах.